14 січня виникла пожежа в житловому будинку в селі Велике Вижницького району. Про це рятувальників повідомили мешканці сусідніх будинків, які помітили, що з вікон іде дим. В приміщенні перебував чоловік 1944 року народження, вже без ознак життя. Тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу в Чернівці для встановлення причини смерті.
Повідомлення про пожежу поступило з значним запізненням, врятувати життя чоловіку не вдалося. За попередніми висновками фахівців, причиною пожежі стало паління в ліжку чоловіком. За останні 2 доби це вже друга пожежа, під час якої з даної причини гинуть люди. Днем раніше трагічний випадок стався в Сокирянському районі.
Ще одну пожежу рятувальники ліквідували у селі Дорошівці Заставнівського району, під час якої вогнеборці врятували від знищення житловий будинок. Загиблих та травмованих немає.
Хотілося б звернутися до мешканців Буковини, щоб вони ставилися з повагою до правил пожежної безпеки, адже це може врятувати не лише матеріальні цінності, але і найважливіше – це людське життя.
Ольга Колодницька, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.